Днями у Сумах правоохоронці під час патрулювання вулиць затримали двадцятип'ятирічного місцевого мешканця, який займався розповсюдженням наркотиків.
Під час проведення першочергових слідчих дій правоохоронці виявили у останнього двадцять згортків з вмістом речовини, зовні схожої на психотропну речовину Пі Ві Пі-сіль. Чоловік зізнався, що здійснював розповсюдження наркотиків через месенджер Telegram шляхом закладок. Загальна вага речовини в згортках становила близько двадцяти грамів. Поліцейські затримали фігуранта в процесуальному порядку в момент здійснення злочинної діяльності. Вилучену речовину направлено на експертне дослідження. На даний час слідчі поліції за процесуального керівництва прокуратури повідомили зловмиснику про підозру у скоєнні злочину, передбаченого частиною другою статті триста сьомої Кримінального кодексу України. А це незаконне придбання, зберігання, перевезення чи переслання з метою збуту, а також незаконний збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. Досудове розслідування триває.
Зловмиснику загрожує позбавлення волі на строк від восьми до дванадцяти років з конфіскацією майна.